850 грам малюка із такою вагою виходили в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. І це не найменша дитина, життя якої вдалося тут зберегти. З мамою поспішайки, а також із неонатологами спілкувалася Ірина Никорович.
Так ми її вкладаємо спадки. Правда, вона більше любить на ручках спадки, але можна пробувати класти її так.
Мар'яна знайомить нас зі своєю поспішайкою, яку народила на 24-му тижні вагітності. На світ, згадує, донька з'явилася з вагою 850 грам.
Нам не давали жодного шансу, що вона виживе. Щоб ви розуміли, нам навіть сказали купити простеньку біленьку пеленочку, щоб замотати тіло, щоб нам віддати його. Мене запитали, чи я хочу подивитися на тіло дитини, якщо б вона не вижила.
Такі прогнози медики робили, коли, вертаючись додому з-за кордону, у Мар'яни несподівано почалися пологи. Та коли жінка таки дісталася Івано-Франківська і народила, то тутешні лікарі пообіцяли, що боротимуться за життя дитини.
Я коли її побачила, ну я просто не могла уявити, що взагалі таке можливо. Це, ну, вона була трошки більше долоньки. В неї не було шкіри, це така плівочка, ти бачиш кожну судинку, кожну артерію, ну все, бачиш навіть скорочення серцеві. І от як все, що мені прийшло перше в голову, ну, сказати їй: донечко, квіточко, сонечко, привіт, то я твоя мама. Лиш просто дих.
Жінка показує, якою крихітною народилася донька.
Це перше фото в пологовому залі. Тут насправді вона здається дуже великою, тому що фото збільшує, але вона, кажу, була на трошки більше долоньки.
Мар'яна згадує, за 3 місяці інтенсивної терапії доньки не раз опускалися руки, рятували підтримка чоловіка і лікарів. А новоспеченим батькам поспішайок жінка радить не плакати поруч із новонародженими, бо вони все відчувають.
Всі показники зразу росли, мінялися, пульс в неї піднімався, вона відчувала, що я неспокійна.
Нині дівчинці вже 4 місяці і важить вона 3,5 кілограми. Ім'я для неї придумав старший брат, а перекладається воно як «та, що вижила».
Евеліна. Евеліна.
Тож з мамою поспішайки ми поспілкувалися, а тепер вирушаємо до Івано-Франківського обласного перинатального центру, щоб на власні очі побачити, як там виходжують передчасно народжених. В обласному пологовому Евеліну пам'ятають. Медсестри кажуть, в одному з таких кювезів вона й перебувала. А ще розповідають, виходжувати таких діток-поспішайок непросто.
Медсестричка допомагає мамі годувати дитинку, вона її переодягає, міняє підгузки, показує мамі, як це робити. Також надає першу медичну допомогу в якихось таких критичних ситуаціях.
Ну і проводить всі відповідні маніпуляції.
Дітей, які тільки з'явилися на світ і важать від 500 грам до 1,5 кілограма, медики тут вигодовують, адаптовують до нового середовища, а інколи навіть реанімують.
Ось ми знаходимося біля кювезу, на якому є такий монітор, де відображена температура тіла дитини, температура тіла кювезу, також вологість. Передчасно народжені діти, вони температуру самі не можуть тримати, тому ми створюємо такі умови штучно.
А неонатолог Людмила Тачинська підтверджує, що емоції й дотики мами впливають на швидкість одужання передчасно народжених.
Деколи мами співають, вони говорять з ними, вони гладять по голівці, по тільці, і це дитина дуже відчуває. Ми навіть бачимо, як піднімається рівень сатурації, тобто насичення кисню, насичення крові киснем. По дитині ми бачимо, як вона, така рухова активність її змінюється.
Тутешні лікарі кажуть, пам'ятають і стараються підтримувати зв'язок із кожною поспішайкою.
Це дуже прекрасно, коли ти знаєш, що дитинка народилася і стан після народження був дуже важкий, і при народженні вона важила там 700 грам, 800 грам, кілограм. І зараз вона приходить <laughs> і за руку з мамою розказують віршики, співають пісні.
Нині у відділенні інтенсивної терапії новонароджених перебуває 8 маленьких пацієнтів. Коли їх стан стабілізується, поспішайок переведуть на другий етап виходження у палату до мами, а після й зовсім відправлять додому.